Привіт! В ефірі програма «Молодіжний мікс» і я її ведуча Вікторія Вербовецька. На День Європи центр міста перетворився на велетенський мурашник. Вже десятий рік поспіль свято пройшло у традиційному форматі розваг та відпочинку. Подивитися було на що: набережною Рошен, сквером Козицького, Майданом Незалежності та центральною вулицею міста пройшлися й ми. Неофіційно, але День Європи вже розпочався. Відкриває святкування турнір із драгонботу, який проходить у Вінниці вперше. Історія драгонботу почалася більше двох тисяч років тому в Китаї. З дві тисячі четвертого року цей вид спорту активно розвивається і в Україні. Ідею проведення турніру на річці Південний Буг з екзотичним китайським колоритом організатори виношували майже рік.
Это очень интересно, это массово, потому что двадцать гребцов, двадцать два это с рулевым и с барабанщиком. Это настолько массово, настолько на адреналине, вот, и почему бы не заниматься этим?
Особливість драгонботу – це нестандартне двадцятимісне каное. Найважливіше для перемоги – це синхронна робота кожного з учасників команди. Якщо хтось зіб'ється з ритму, то ризикує опинитися за бортом.
Хлопці і дівчата штовхають човен ногою, і якщо ти не попадаєш, то тебе майже аж викидує з нього. Ну, двадцять чоловік штовхають, то це дуже якби сильно відчувається.
Готувалися ми до цих змагань наполегливо, були тренування, чотири тренування в тиждень, виходили на воду, готувалися, як кажуть, на перше місце. Нам наша тільки була мета перше місце.
Змагалися на водах Південного Бугу сім команд з Рівного, Одеси, Києва, Полтави, Львова, Луцька та Вінниці. Драгонбот – спорт для усіх, каже п'ятнадцятирічна барабанщиця Марія.
Первый раз беру участие в этих соревнованиях, очень крутые эмоции, победа, рада.
Не обійшлося і без курйозів, жага до перемоги призводила до командних фальшстартів.
Вчора всі подивилися фонтани, хочуть якось відзначитися і собі на воді.
Проте Вінниця вразила не лише фонтаном та зразковою організацією турніру. Команда міста над Бугом, хоч і новачок у цьому виді спорту, проте обійшла досвідчених суперників.
У нас задача сьогодні була зачепитися за медалі, але ну, перше місце це ну, реально круто. Дру... Третє, ми планували друге, третє, ну перше супер. Тим більше, що ми обійшли команди найсильніші в Україні. Це «Західний вітер» і команда «Атаман».
Після перемоги у змаганнях вінничан прийняли до Федерації України з веслування на човнах «Дракон». І наостанок організатори дійства зобов'язалися покатати на човнах-драконах всіх охочих.
Традиційно День Європи вінничани відзначають гучно й весело. Нині кожна з центральних вулиць міста – окрема творча локація. Від концерту симфонічного оркестру до танцювальних номерів. Майдан Незалежності зустрів вінничан та гостей міста насиченою концертною програмою. Біля головної сцени можна було і розважитись, і перекусити, і сфотографуватись із казковими героями.
Людям піднімаємо настрій, люди йдуть з задоволенням, люди забувають про свої такі домашні проблеми, негаразди, і вони тут просто віддихають, як душою, так і око радує їх побачити оце все.
Вулиця Соборна на один день стала пішохідною. Чимало фотозон розташували і тут. Особливо популярні живі фонтани та скульптури. Втім, вінничани мали змогу й самі трохи додати яскравих фарб на свої обличчя.
Я ходжу в художню школу і, ну, і в нас була така пропозиція прийти сьогодні сюди, якраз на День Європи, і намалювати дітям малюнки.
Ароматна кава, італійська піца й солодощі. На зручних кріслах прямо посеред центральної вулиці міста вінничани на фестивалі їжі мали змогу спробувати страви різних народів світу. Смакували під пісні колективів з України, Молдови, Польщі та Румунії.
Надо обязательно организовывать такие праздники, они повышают нашу э, патриотичность, это, это очень важно, патриотом надо быть. Поэтому, конечно, если у меня была вышиванка, я не рассчитал, я ехал случайно. Я бы обязательно тоже вышел бы так и поддержал бы.
Романтична Франція, гостинна Грузія і сонячна Італія. Вздовж Соборної розташувались павільйони, присвячені звичаям європейських країн. Семикласник Влад разом із друзями знайомить вінничан із культурою Німеччини через відомий мотив пісні.
Allerbeste Freunde unter Ändern, ich mich Freunde durch die Welt zum Wandern. Schwierigkeiten schrecken nicht die Freunde, uns bereite jede Reise Freunde. Uns bereite jede Reise Freunde. La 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 la, la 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 la, la la la, ye, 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 ye.
У сквері Козицького голодним теж ніхто не залишився. Григорій Сиротюк на один день з артиста театру перевтілився у кухаря. Вінничан та гостей міста пригощає кулішем. Каже, головний інгредієнт страви – любов. Рецептура традиційна.
Ну, насправді куліш туди кидається все, що є. Всі крупи, всі картопля, бараболя, все, що є, туди кидається і вариться така каша.
Лицарські обладунки та захоплюючі бої. Вже традиційно у Вінниці показовими виступами вражають реконструктори лицарського мистецтва «Орден Сонця». Як виявилось, справа ця не лише суто чоловіча. Прикладом за цими масивними обладунками ховається вінничанка Галина.
Тут дуже багато різних цікавих людей. По-друге, це якось, напевне, допомагає вимістити свою якусь негативну енергію без наслідків для будь-кого. Це цікаво. Крім того, я не люблю жіночі види спорту і масові жіночі заняття спортом.
Втім, спробувати себе у ролі хоробрих лицарів могли й зовсім юні вінничани.
Привертає увагу й хор шаргородських дзвонарів. тринадцятирічний Анатолій у цій ролі дебютує.
Мені воно подобається тим, що дуже гарно відчувається ритм, і ще кажуть, що дзвони вони лікують.
Розбавили програму й вироби народних майстрів. Вздовж скверу Козицького їх цілий ряд. Прикладом, ці майстри приїхали з Рівного. Їхні творіння – ось ці мишки та котики з гнучкими лапками.
Ми є е, унікальними виробниками цієї продукції в світі, в такому асортименті аналога не існує ні в Європі, ні в Америці, тобто ні за океаном, ні на Україні. Ми єдині. Зараз у нас асортимент більше двохсот е, позицій е, тільки по шнуркам. От. Я вже не говорю про все, про все решта. Ну і таким, таким чином народилася наша унікальність, тобто в шнурковому варіанті зі шнурочками, в, таку, в, такі, в такому асортименті, як ми, не знайдете ніде. Якщо захочете, то тільки до нас. Де б ви не жили, Америка, <laughs> Росія, Україна, Білорусія, якщо захочете зі шнурками, все рівно прийдете до нас.
А ось площу Європейську заполонили студенти. Тут стартував фестиваль «Студвесна дві тисячі сімнадцять». На сцені молодь демонструє творчі таланти, а біля неї презентує свої навчальні заклади.
Подобається дарувати людям тепло своє, вгощати їх тим, що ти можеш зробити, тобто своїми стравами, щоб їм подобалося і щоб вони ще хотіли купувати, підходити.
Дуже подобається, що тут дуже багато різної музики і, ну, взагалі дуже подобається, що людям можуть подарувати такі гарні враження.
Як вважаєте, наскільки важливо такі заходи проводити?
Я думаю, це дуже важливо, тому що людям треба відпочивати від рутини, від всього, що коїться взагалі в Україні.
Мені дуже тут подобається, тому що тут весело та цікаво і...
Що найбільше сподобалося?
Мені сподобалося те, що тут о, концерти та ярмарок.
Поки я ходжу з відкритим ротом, дуже все захоплює, є на що подивитись.
Що найбільше сподобалося?
Дуже гарні в цьому році не просто живі статуї, а живі статуї фонтани. Я раніше такого не бачила. Ну, взагалі, дуже все інтересно. Ще не все побачила, ще йду дивитися.
Вінничани не приховують вражень від свята. Кажуть, організація, як завжди, на гідному рівні. Насолоджувались атмосферу як жителі рідного міста, так і численні гості.
Дуже чудові враження, сподобались мотоцикли, як для пацанів, дуже цікаво. Вон дзвоника побили, побачили якихось мушкетерів ще. Ну, тобто цікаво, звичайно, цікаво. Крім стандартного майданчика, не обійтись для цього. Я вважаю, що е, і нам, крім того, що ми святкуємо е, День Європи, треба показувати, як Європі треба бути якою. Ось ми постаралися з сім'єю це показати.
Які у вас враження від сьогоднішнього свята?
Ви знаєте, неоднозначні.
Чому?
Ну, то потому что в Україні війна, як би, да, АТО, а тут как бы люди празднуют. А сам, сам праздник, все красиво, все гарно.
Дуже гарне свято, правда, дуже багато людей, неможливо пройти, але все дуже гарно, нам все подобається.
Що найбільше сподобалося?
Ми ще все, звісно, не обійшли, а найбільше сподобалися ці статуї, які стоять, рухаються, дітям дуже подобається, дуже незвично.
Позитив для людей дають, тому що це сім'єю можна вийти, прогулятися, це сім'ю зближує, сплочує, сплочує місто все.
Ми тут перший раз приїхали на мотозліт, загул. Нам все подобається, все незвичайно. Не, незвичайні такі, як постаті ходять, експонати теж подобаються. Бачили пана Гройсмана теж, віталися з ним.
Впечатлення, як то говориться, уйма. Все наскільки організовано, дуже гарно. Дуже подобається, звісно, на сто балів. Організація безподобна.
У День Європи на Театральній гостей зустрічає святкова програма «Євробачення The Best» від вихованців творчої майстерні «Зоряна мрія».
Цьогорічна концертна програма, кажуть організатори, відрізняється від попередніх. У десятирічний ювілей обдарована молодь знає, чим вразити глядача.
Я буду виконувати самостійну пісню «Тебе я знайду» та з моєю напарницею пісню, е, яка перемогла на Євробаченні дві тисячі дев'ятого року «Always», е, Айсель і Араш.
Чотири години на площі Небесної Сотні звучали ліричні, гумористичні та патріотичні пісні, розбавили програму сучасні танці. На святі також були і ті, хто вперше завітав до Вінниці.
Я дуже чекала Дня Європи. Мені дуже подобається і концерт, і свято, яке сьогодні відбувається. Взагалі дуже атмосфера, цікаво тут.
Мені дуже подобаються сучасні танці. Тому мені дуже сподобався цей концерт.
Тим часом у центральному парку розгорнулася локація дефіле у вишиванках та хіп-хоп від наймолодшого учасника свята.
Round the outside, round the outside. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside.
Почему не могу избавиться от мысли о тебе? Почему мне так понравилось, ударила любовь по голове? Но почему не могу расслабиться и просто танцевать? Почему так получается? Я так люблю, хочу тебе сказать. Наверное, потому что все это мое чувство, чувство, одновременно радостно.
В концерті взяли участь вихованці творчих центрів, які знаходяться в різних мікрорайонах, зокрема танцювальні та вокальні студії міста.
Ну, сьогодні в програмі в нас і не лише показ мод, але й вокальні, танцювальні номери, вірші. Тобто буде цікаво.
Співочо-танцювально та віршово-гумористично зустріли День Європи на площі Небесної Сотні та Центральному парку міста.
Все дуже сподобалося, дуже гарна організація, дітки постаралися на славу. На площі також дуже гарно все розставлено, мені здається, організація на вищому рівні.
Саме місто по собі гарне, вулиці, зелене місто, люди дуже добрі. Я тут виріс, живу, моя родина вся тут. Я вважаю, наше місце достойне європейського звання.
Сподіваюсь, ви ще раз відчули позитивні емоції і легку ностальгію. Найважливіше після смак свята, тож Вінниця підтвердила статус не лише найкомфортнішого, а найбільш європейського міста України. Це був молодіжний мікс. Вже очікую зустрічі наступного тижня.